Перший муніципальний продовжує розповідати вам про активні програми від Центру зайнятості. Сьогодні ми розповімо про ваучери.
Ваучер взагалі це документ, який дає право людині одноразово за своє життя безоплатно пройти навчання за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування.
Основна мета видачі ваучера – підвищення конкурентоспроможності та розширення можливостей для працевлаштування. Навчатися за ваучером можна за сімдесятьма професіями та спеціальностями, самостійно обравши рід діяльності, заклад освіти у межах України та форму навчання.
Право на отримання такого, такого ваучера мають люди, які старше сорока п'яти років, мають страховий стаж не менше ніж п'ятнадцять років, мають право на такий ваучер особи, звільнені з військової служби, які мають вислугу років не менше десяти. І всі ці люди до настання права на пенсію мають от, скористуватися таким правом на отримання ваучера. Також люди, які приймали участь і звільнені з АТО, люди, які є внутрішньо переміщеними особами, незалежно від віку, ну, до пенсії, звісно ж, і для яких немає підходящої роботи. Люди з інвалідністю теж мають право на отримання такого ваучеру. Люди, які у період дії воєнного стану в Україні отримали поранення, контузію, каліцтво, ну, або інші якісь захворювання внаслідок військової агресії. І люди, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії.
Вартість ваучера складає не більше десятикратного розміру прожиткового мінімуму для громадян, а це майже двадцять сім тисяч гривень. Якщо ж вартість навчання перевищує цю суму, то роботодавець або особа, що планує навчання, сплачує різницю самостійно. Важливий момент, що скористатись правом ваучера можуть особи, що вже мають професійно-технічну, фахову передвищу чи вищу освіту та не мають статусу безробітного. Усі учбові заклади нашого міста мають право навчати за цією програмою, тож радимо не втрачати таку можливість. Також Ніна Миколаївна поділилась з нами цікавою інформацією для людей, що мають досвід роботи, але з певних причин не отримали підтвердження своїх навичок за стандартами державного зразка.
У нас є корисні послуги для кухарів і газоелектрозварників. Саме для тих людей, які мають навики, мають досвід в цій сфері, мають знання необхідні, але не мають документів державного зразка. Тобто, якщо кухар працює довго, але не має диплому, він може за три дні підтвердити свою кваліфікацію в Центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Ця послуга платна, коштує близько чотирьох тисяч гривень, але людина, яка Вміє все робити це, може підтвердити, здавши, склавши іспит теоретичні та практичні заняття підтвердити, вона за три дні отримує документ державного зразка.
Перший муніципальний нагадує, що ці процедури платні. Для кухарів це буде коштувати близько чотирьох тисяч гривень та займе три дні. Для газозварювальників послуга складатиме п'ять тисяч двісті шістдесят п'ять гривень з витратними матеріалами центру, або ж дві тисячі сто сімдесят п'ять гривень з власними матеріалами. Для безробітних ця послуга безкоштовна. Для довідок звертайтесь до центру зайнятості за телефонами нуль сорок вісім сорок дев'ять триста п'ятдесят вісім шістдесят один, нуль сорок вісім сорок дев'ять двісті сімдесят вісім тридцять чотири, нуль шістдесят три двісті сімдесят вісім нуль шість тридцять або ж за адресою Миколаївська, дванадцять. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.